Задумувались, що означає тату дерево життя? Цей потужний символ пов'язаний з циклом життя, зростанням і зв'язком між всіма живими істотами. Давайте розберемося, що символізує тату дерево життя. Цикл життя і зростання. Дерево життя символізує постійне зростання, зміну і цикл життя від народження до смерті. Стійкість і сила. Дерево життя символізує силу, стійкість і коріння, які міцно тримають нас на землі. Сімейні цінності. Дерево життя також може представляти сильні сімейні зв'язки і підтримку, яку ми надаємо один одному в складні часи. Мудрість і вічність. Дерево життя, яке живе довго і присутнє на всіх етапах життя, символізує мудрість і вічність. Зв'язок з природою. Цей символ також відображає нашу глибоку зв'язок з природою та її циклами. Бажаєте носити цей символ сили і зв'язку на своїй шкірі? Зробіть тату дерево життя VEAN TATTOO і відчуйте його потужність.